Відділом фізичної культури та спорту було організовано змагання, котрі були проведені у спортивній залі селища Цукровий завод. Відбулася відкрита першість з настільного тенісу, присвячена Дню Збройних сил України. Географія учасників змагань досить широка. Спортсмени приїхали з усього північного куща Одещини – з Роздільної, Бєліно, Любашівки, Окон та Подільська. Тішить те, що у турнірі взяли участь і діти, і дорослі. Як вам організація сьогоднішніх змагань?
Е, Все добре, дуже сподобалося, що організували змагання з настільного тенісу, провели його, тобто побачили, як інші е, суперники грають, відпочили душевно, скажімо так, чуть-чуть від цієї війни. Я привіз учнів своїх, тобто, щоб учні, в мене гурток по настільному тенісу в школі, я привіз учнів, щоб вони побачили, наскільки є сильніші гравці, як вони грають і все інше, щоб повищити їх клас гри в майбутньому, щоб вони бачили, до чого їм потрібно стремитись. Привіз я чотири чоловіки, тому що я приїхав власним автомобілем.
Хто з спортсменів був найсильніший вашої команди?
Е, найсильніший з моєї команди е, Танасійчук Владислав, от він учень восьмого класу, він показав себе достатньо, тобто якби відкрився на турнірі, він сьогодні відкрився і показав клас того, що я там вдома, я не бачив, він тут зміг якби перебороти. Якщо інші учні якби чуть-чуть нервничали, скажімо так, не могли розслабитись, то він розслабився, почувствував, що він може грати проти сильніше, ніж він. І дійсно були такі розіграші, що я зазнімав на телефон, ну, щоб показати іншим учням в школі, що як це може бути.
Хто з спортсменів для вас і ваших підопічних був найсильніший?
Для мене в моїй групі ось, не знаю, як його, але він дійсно показав рівень, він молодець, класно, дивіться, як грає, тобто передвигається, все правильно. Для моїх учнів це Умніков, я знаю його, я в Красних Окнах бачив, як він грав, тобто для моїх учнів. Ну, в принципі, інших я не знаю, ми перший раз приїхали на турнір, то ну, клас тут набагато вищий, чим ми можемо поки що собі якби дозволити грати.
Дуже здивувало така кількість ем, учасників, тому що за довгі роки це, мабуть, перший раз, що зібрали стільки. Зараз проходить одна восьма фіналу, е, змагаються шістнадцять учасників. Дуже приємно, що в даних змаганнях приймають участь спортсмени різних вікових груп.
Разні ігроки, сильні, слабі, але дуже ем, приємно в сьогоднішній день, що ці змагання проводяться на підтримку З С У, і е, приїхали майже всі, е, і приїхали діти. Це дуже добре, що в такий час їм можна відволіктися від таких проблем, які на сьогоднішній день у нас е, в країні. Е, дуже приємно, що е, спорткомітет проводить такі змагання Періодично і е, якось е, народ трошки оживає в цьому виді спорту. Так що грайте в настільний теніс, запрошуємо всіх, хто бажає е, набрати навики ігри і оздоровитись.
Настільний теніс вважається одним із найпопулярніших видів спорту у світі. Людина, яка грає в настільний теніс, не лише підтримує свою фізичну форму, а й розвивається інтелектуально, адже під час гри потрібно постійно аналізувати ситуацію, миттєво обирати тактику та ефективно застосовувати різні технічні прийоми. На шести столах, які були розміщені в спортивній залі, грали тридцять учасників, із яких одинадцять подільчан. Привернув увагу до себе тенісист із Роздільної Вадим Умніков. Хоча він був молодший серед учасників, але грав майстерно, який не віддавав жодної партії своїм суперникам. Грав не тільки з однолітками, а й з дорослими та перемагав.
Я сьогодні грав е, з, з молодшою групою і со старшою. Остання гра мені понравилась саме лучше. З Жорою Корнієнко.
Боротьба за першість була запеклою. В підсумку змагань третє місце між собою розділили Михайло Скібенюк з Роздільної та Сергій Ткачук з Подільська. Друге місце посів Георгій Корнієнко з Подільська. Титул переможця отримав юний спортсмен з Роздільної Вадим Умніков. Проведення таких змагань є корисним, оскільки спортсмени спілкуються зі своїми колегами та обмінюються досвідом. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.